Вітаю вас, мої любі друзі! Пропоную пограти. І наша гра буде називатися «Назви одним словом». Будьте уважні. Що це? Так, овочі. А це що? Правильно, фрукти. А це хто? Тварини. Назвіть, дітки, що це? Квіти. Це меблі. А як назвемо ці предмети? Так, музичні інструменти. А це в нас що? Правильно, посуд. Це, дітки, що? Одяг. А це що? Так, взуття. Молодці. Наступна гра називається «Назви професію». Це в нас хто? Тракторист. А це хто? Пожежний. Правильно. Це? Так, вчитель. А це, дітки, хто? Сантехнік. Це машиніст. Добре. А хто це? Так, вихователь. Молодці. Це садівник. Лікар. Добре. Це хто? Так, космонавт. А хто ж це в нас? Так, поліцейський. Молодці, діти. Ще одна гра називається «Відгадай, що я бачу». Маленький, сіренький, вміє літати, цвірінькає. Подумайте, хто це? Так, правильно, це горобчик. Високий, цегляний, багатоповерховий. Так, це будинок, правильно. Круглий, буває різного розміру та кольору, вміє стрибати.
Правильно, це м'яч. Смачне, солодке, холодне, різне на вкус, швидко тане. Що це? Правильно, морозиво. Гарна, колюча, приємно пахне, може бути різних кольорів. Що це? Троянда. Правильно, діти. Послухайте, діти, скоромовку. Від солі у соні всі супи солоні. А тепер давайте повторимо разом. Від солі у соні всі супи солоні. Молодці! До нової зустрічі, діти!